Готуємося до мультитесту з математикою без меж. Обчислити. одинадцять вісімнадцятих відняти сімнадцять сорок п'ятих. Знайдемо спільний знаменник. сорок п'ять на вісімнадцять не ділиться. Збільшимо сорок п'ять у два рази. Це сорок п'ять помножити на два буде дев'яносто. дев'яносто буде ділитися і на сорок п'ять, і на вісімнадцять, тому спільний знаменник дев'яносто. Знайдемо додаткові множники. Новий знаменник поділимо на старий знаменник. дев'яносто поділити на вісімнадцять. До першого дробу додатковий множник п'ять. дев'яносто поділити на сорок п'ять, до другого дробу додатковий множник два. Знайдемо нові чисельники. п'ять помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять. два помножити на сімнадцять – тридцять чотири. Запишемо під спільну риску дробу. Спільний знаменник дев'яносто. У чисельник буде п'ятдесят п'ять відняти тридцять чотири. Дорівнює. У чисельнику отримуємо двадцять один, у знаменнику дев'яносто. двадцять одна дев'яноста дріб скоротний. Можна скоротити на три. двадцять один поділити на три буде сім, дев'яносто поділити на три буде тридцять, тому дорівнює сім тридцятих.